Від дороги, звичайно, нікуди не дінешся. День починається серед цих чудових евкаліптів, які я дуже обожнюю, які інгалюють повітря. У них дуже красиве листя, серпоподібне. Вони скидають кору час від часу. І взагалі дерево мені дуже імпонує. І яка цікава закономірність ще існує. Як тільки ти думаєш, що вже пройшов сезон дощів, і ти вирішив не ставити тент, заощадити хвилину часу, обов'язково піде дощ. Так сталося і сьогодні. Подивіться, поналивало, нагриміло, налило. Ви ж скажете, тент стоїть, та його не було. Вже мені треба було підніматися, вже час, 6-та година, треба вставати. І тут почалася злива. Біля години крапало, гриміло, грохотало, лило. Але все обійшлося. Так що італійські манівці запрошують вас в подальшу подорож. А на сніданок сьогодні у мене морквочка. Вітамін А. Щоб зір був хороший. Чим далі на південь, тим більше сміття стає обабіч доріг. Ось я зараз їду велосипедною доріжкою. Подивіться на її якість. Тут ніхто нічого ніколи не прибирає. Все загажено сміттям. Уся територія лісу в прибережній зоні обгороджена заборами. Тобто сюди не зайдеш, <laughs> не переночувати, ні просто зайти. Росли сосни здоровенні, і подивіться, чогось вони висохли всі. Оці знамениті південні сосни. Все повисихало. А ця дорога веде на берег, на пляж. І сьогодні я ще не купався, тому зараз доїду і спробую скупнутися, бо вже припікає. О 9:30, а вже пече. Вже 29-30 градусів жари.
Скупнувся, аж посвіжішало. Я не знаю, як окупаються пляжі. Дивіться, ні одної живої душі нема. Може, вихідні дні, тільки там одна широка спина. Все абсолютно пусте. Може, люди на вихідні приїжджають? Здавалося б, ось тут був у нас на березі моря, стільки б стояло наметів, відпочивальників. А тут ви бачите з усіх сторін все загороджено. Тут паркан, тут паркан. З одного боку добре, що зберігають природу, а з другого боку ось не пройти нікуди. Все закрито, все закрито, зліва, справа, зліва, справа. Отакі діла. Але я покупався, пройшов через якусь територію приватну. Які тут є недоглянуті ділянки дороги, подивіться, не пострижена, сміття скільки. Дивіться, що робиться. Фу, і смердить. І не підстрижена не зліва, не справа. Отакі джунглі цілі. Машини пробираються. Нема нічого смачнішого за свіжий лимон. А так виглядає передмістя Неаполя. Подивіться, скільки всього викидається. І все це їстівне, і все це за якістю хороше. Жах. Тобто це все є дуже смачне тісто, яке треба закладати за своїм вибором те, що ти побажаєш. Ковбаску, помідорчики, огірки. Саме тісто дуже смачне. Неаполь зустрічає мене таким довгим історичним коридором, дві стіни такі неприступні, а попереду ще якісь ворота. Можливо, це і є в'їзна брама в старий Неаполь.
Навіть тут, в Неаполі, зустрів землячку з Черкас, Світлану. Подивіться, яка чудова.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! Я ж перелякався від такої несподіванки. Іду, і тут зі мною вітаються, а я милуюся звисока Неаполем. Світлана тут давно живе і працює. Навіть на водичку мені дала якийсь невеликий кошт. То так приємно, знаєте, отут от від серця це відчувається. Так що українці, ми нація, ми найкращі.
Ми найкращі, Україна понад усе. Слава Україні!
Понад усе, смерть москалям клятим. Подивіться, який рівень висот між вулицями. Отам внизу вулиця і ось вулиця. Для того, щоб спуститися, тут є ліфт на 7 персон. І ось люди виходять. Все більше і більше пізнаю вулиці Неаполя. Щоб ніхто не впав туди вниз. Бачите, все за решіткою. Виявилося, що білет на ВЕЗУВІЙ, який з цього місця на відстані приблизно 33 кілометри, треба купувати тільки онлайн.
Як завжди, мене виручає доця, я тут знайшов місце, де ловить Wi-Fi, і вона мені допомагає купити квиток. І ось подивіться, мій квиток на ВЕЗУВІЙ. Завтра о 17 годині 10 хвилин я повинен пройти контроль, <laughs> бо на місці не продають квитки. І коштує він 11,68. Так що моє завдання вчасно приїхати. Може, я раніше приїду туди, але я перестраховуюсь. Тому квитки на ВЕЗУВІЙ купили. Зараз знаходжуся в самому центрі Неаполя. І щасливий від того, що маю таку можливість все це бачити, милуватися цим моментом. Бо кляті москалі не дають можливість жити українцям. Тривога щодня по кілька разів. Світло на добу вмикається на 3 години. Щоб вам так кляті жилося, як нам, українцям. Так, дійсно, Неаполь не схожий ні на одне місто, яке я бачив до цього моменту. Він має своє обличчя, неповторний, цікавий. Він не зовсім білий, але ж такий світлий. Зараз спробую під'їхати на берег моря. Можливо, і скупнуся ще раз. Ось тут якраз наглядно видно світлі стіни будівель, так як показано в мультфільмі. Навіть тут, в порту Неаполя, дивіться, які розкопки, руїни. Мабуть, якісь портові споруди були. Враження про Неаполь наступні. Величезне місто, цікаве місто, суетливе місто, портове місто, великий порт, великі кораблі, багато народу, багато транспорту. Мопеди, як бджоли з вулика, розлітаються і всі піпікають. Чесно кажучи, стомився вже. Безперервні корки, маса машин, мотоциклів, собак, людей, які шастають туди-сюди, бруківка, жара, стомився.
Чесно кажучи, не знаю, як при такому русі, при такій кількості авто, як жити в оцих квартирах з цим шумом, з цими газами, не можу зрозуміти. Хочете, покажу вам триптих. Велосипед мандрівника, велосипед поштаря і велосипед міського мешканця, який місто мандрує на велосипеді. Як я розумію, оце за сосною і є сам Везувій. Так що я у його підніжжя. Я дивлюся на цей паркан з чорного каменю, і щось мені здається, що це саме лава з Везувія. Дивлюся, що тут всі такі паркани з лави викладені. Буде можливість, візьму собі на пам'ять шматочок з Везувія. Так і є моя версія вірна. Бачите, тут, ну, я навіть не знаю, чи можна це назвати скелями. Оце все є магма, яка застигла. Ось видно, як вона кипіла, і її такі пухірці. Вона як пенза. Оце тут лилося колись. Тут у людей вже навіть тематичні назви пішли. Кратер. А от і фенхель. Нарву його свіженького на завтра. Ароматний фенхель. А ну скажіть, мої любі глядачі, чи багато кому приходилось ночувати на вулкані ВЕЗУВІЙ, куди мене привели манівці італійські? А ось я якраз на вулкані. Тут, як ви бачите, така чудова галявинка. Головне, що тут рівно, дорога внизу.
Прийшлося розбирати велосипед, ну, я маю на увазі знімати сумки і в три ходки переносити все останнє велосипед між паузами, коли їдуть машини. Поставив намет. Обов'язково тент натягну, щоб дощу не було, бо як тільки не натягну, дощ піде. Отам вдалині Неаполь. Може, вам погано видно, але море і Неаполь. Отут всюди ще будинки. Я не знаю, шастають машини туди-сюди. Чого вони їздять? А оце дивіться, сам вулкан. І отам, коли видно вам, всюди, всюди застигла чорна магма. Ну, звичайно, все вже обросло рослинами різними, соснами, травою. Але уявляєте, як тут все текло колись. Тільки я дивуюсь, а чого воно текло тільки на Помпеї, а на Неаполь чому не лилось? А може, вибух був в сторону Помпеї якраз, не знаю. Бо загинула саме Помпея, а про Неаполь нічого не говорять. Завтра, коли все складеться добре, я сховаю отам в кущах велосипедик, сумки, візьму тільки з собою воду, документи і пішки буду підніматися ще 13 кілометрів до самого кратера. Сам побачу і вам покажу. Па-па.